Пеппі Пелс. Веселі друзі. Келлі. Регі. Семі. Ізі. Габі.
Вітаю вас, шановні батьки та любі діти! До нас сьогодні завітала команда веселих друзів. Це п'ять друзів тварин: цуценя Регі, лошадка Семі, кроленя Габі, совеня Ізі і кошеня Келі, які є унікальними. Малята, інколи в житті трапляються ситуації, коли ми відчуваємо злість, гнів, роздратування. Пригадайте, коли ви потрапляли у подібні ситуації? Чи змогли б ви впоратись зі своїми емоціями? І що вам допомагало? Малята, намалюйте на аркуші паперу те, що заставляє вас злитися або гніватися. Передайте свої емоції через малюнок. А тепер зімніть аркуш зі своїми емоціями, створіть паперову кульку та викиньте її разом зі своїми негативними емоціями в смітник. Діти, а як ви контролюєте свої емоції? Чи були у вас ситуації, коли ви не змогли контролювати свій емоційний стан? Діти, а ви пам'ятаєте, що трапилось з веселими друзями в історії Ізі та апетитне яблуко? Пропоную вам пригадати, як це було. Малята, пам'ятаєте, яку емоцію відчував Ізі? Так, він був розлючений, тому що Семі з'їв його яблуко. Чи контролював Ізі свої емоції? Ізі був розлючений і своїх емоцій не контролював. Що допомогло Ізі заспокоїтися? Ізі заспокоївся тоді, коли вони разом із Семі добряче струснули дерево. Малята, пам'ятайте, що відчувати злість, роздратування – це природньо. Та головне пам'ятати, що існують різні способи заспокоїтись. Головне, щоб поруч були друзі, які тобі завжди підтримають. А на наступній нашій зустрічі ми дізнаємось, що таке імпульсивність та як важливо виявляти повагу до інших.